На дворі весна, незважаючи на турботи і проблеми, у кожного з нас прокидається бажання щось покращити, змінити, відродити і створити. Сьогодні стає очевидним, що майбутнє людства, України, багато в чому залежить від нашого вміння спільними зусиллями вирішувати проблеми у сфері охорони навколишнього природного середовища. Сьогодні День довкілля. Наша держава долучилась до святкування цього дня з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З того часу в Україні щорік в третю суботу квітня святкують цей день. За такий короткий час у українців напрацювались вже певні традиції. Державні установи, екологічно свідома громадськість, різні організації, студенти та школярі проводять так звані зелені толоки, висаджують дерева, упорядковують парки та сквери.
Весна – гаряча пора для людини, що працює на землі. Для нас, лісівників, це час особливо турботливий. Цього року погода не давала нам раніше приступити до відновлення наших лісів. Довго тримався сніговий покрив у лісах, було бездоріжжя на лісових дорогах, але тільки перші прояви благоприятливої погоди, і ми приступили до відновлення лісів. Цього року плани були чималі. сто п'ять гектарів на рік було створити нових насаджень на зрубах, на тих ділянках, де ми забрали деревину. Крім того, ми минулого року, ви знали, що в нас пройшов чималий буревій, який наробив нам багато біди, багато лісу постраждало, і ми там провели санітарні суцільні рубки на площі двадцять з половиною гектарів. То ми ті ділянки теж цього року підготовили, забрали порубні залишки і теж проводимо лісовідновлення. Активно включилися в роботу всі підрозділи, крім семи лісництв, допомагали і цех переробки деревини, і нижній склад, і водії автогаража, як то кажуть, всім міром на зелену посівну. Першими почали звітувати про виконане завдання Лосківське лісництво, хоч там об'єми досить великі, тридцять гектарів лісу, але створені нові насадження, насадження соснові. Теж завершили роботу вже і Задеснянське лісництво, і Узруївське лісництво, і Краснохутірське лісництво. Найбільші об'єми у нас посадки по Володимирівському лісництву, завдяки цим суцільним зрубам, які постраждали від буреломів. Але й там вже заверш-, завершуємо виконання цих робіт. Як завжди, проходить акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Акція спрямована на те, щоб залучити молодь до такої благородної справи, як збереження і примноження зелених насаджень. Для того, щоб привернути увагу населення, громадськості до наших лісівничих проблем. Бо не тільки одними успіхами живуть лісівники, а є чимало проблем, які потрібно вирішувати всім нам разом. Цього року небагато шкіл задіяно, у, приймають участь у цій акції «Майбутнє лісу в твоїх руках», але завжди у нас є такі помічники, як учні шкільного лісництва, що створені при Задеснянському лісництві, це на базі Биринської школи. Вони першими відкривають у нас весну, вони першими висаджують невеличкі алеї випускників. Випускників зовсім небагато, але все одно по два, по три деревця школярі висаджують. Хай їм буде це на згадку. Цього року ми висаджували берізки. Крім того, Біринська школа допомагає нам створювати і нові лісові насадження. Майже три гектари цього лісу цього року створено нового лісу. Якраз цей участок буде, був за ними закріплений. Крім них, ніхто там не працював на цій ділянці. Думаємо, що ліс підніметься і буде доброю згадкою випускникам цієї школи і школярам. У рамках акції «Благоустрій України», що приурочена до Дня довкілля, плануємо провести чималий обсяг робіт. Проводимо реконструкцію, буквально великі зміни робимо на території Узруївського лісництва. Там у нас закладена просвітницько-екологічна стежка, на якій можна буде побачити багато цікавого для того, хто цікавиться нашими лісами, їхнім життям. Там будуть і стенди стояти із назви рослин, які в нас проростають у лісах, і наша червона книга, які проживають звірі в наших лісах. Це більш розраховано, можливо, на молодь, на зацікавлену у лісівничій справі. Там буде місце відпочинку. Крім того, там плануємо створити міні-дендропарк. Туди завезено декоративні рослини, двадцять чотири види нових декоративних рослин. Це і сумахи, і різні барбариси, різні верби, різноманітні види ялинок і туй. Велика кількість нових рослин з'явиться на території. Плануємо запросити дітей, представників влади району, щоб разом зробити добру справу. Крім того, на День довкілля плануємо і по Краснохутірському лісництву теж висадити декоративні рослини на більшій такій території. Там теж плануємо запросити учнів школи-інтернату. Я думаю, разом і діти чогось навчаться, і буде нам допомога.
Державна програма «Ліси України» створена, аби збільшити лісистість в нашій державі.
Крім роботи, яка проводиться на наших лісосіках, ми ще створюємо нові ліси. Така програма «Нові ліси», які ця програма започаткована для того, щоб виконувалося підвищення лісистості України.
Програма «Ліси України». Цього року нам план тридцять п'ять гектарів. Ми вже великий обсяг виконали тут робіт. Минулого року була посушлива погода. Багато наших лісових насаджень постраждало від засухи, бо ґрунти в нашому районі небагаті. Тому є чималий відпад лісових насаджень. Цього року ми планували вісімдесят гектарів навесні пройти, переглянути, досадити, доповнити ці лісові насадження. Уже шістдесят гектарів цієї роботи виконано. Продовжуємо проводити огляд, тому що багато посадок молоденьких вони постраждали і від великого снігового покриву. Начебто рослина і не пропала, але вона зігнута, і від цього приживлюваність знижується. То в цьому напрямку теж ми працюємо. Доповнюються насадження, що створювалися на нових лісах, тобто на деградованих землях. Там теж план у нас десять гектарів на рік, ми там теж проводимо роботу. Незабаром у нас продовження нашої гарячої пори, ми будемо висівати насіння, вже до цього ми приступаємо. Насіння лісове повинно лягти у вологий ґрунт. Плануємо створити більше, ніж один і два, один цілих дві десятих гектара лісових розсадників. Різноманітні породи висіватимуться, але в основному це буде наша головна порода, яка є основою наших лісів – сосна. Небагато висіваємо ялини, дуба червоного, дуба звичайного і для озеленення міста, щоб у нас були завжди якісь інші рослини, чи то каштани, чи клени якихось різновидів. Цього року місто теж для озеленення дало нам запит такий, що ми їм завезли і барбарис, і липи, берези, сосну. Будемо озеленювати наше місто, будемо ростити наші ліси. Крім своєї основної роботи, яка складається з того, що відновлювати і створювати нові ліси, то ми ще проводимо чимало роботи по благоустрою. Кіровське лісництво вже стало доброю традицією. Воно наглядає за джерелом, що дає витік річці Молотеч, яка потім добігає до Десни. Вони кожного року там підсаджують деревця навколо цього джерела, зробили сходи туди, розчищають, проводять нагляд за, за цією територією, щоб вона була не засмічена. Це теж, я думаю, покращує наше довкілля.
Чимало уваги після зими потребують лісові насадження вздовж доріг.
Крім того, що ми проводимо після зрубування деревини, проводимо прибирання лісосік, вивозиться лісопродукція, прибираються дрібні порубні залишки. Особливу увагу приділяємо стану наших лісів, які прилягають до доріг. Тільки сніг зійшов, лісова охорона і працівники лісниць працювали над цим питанням, проводилось прибирання оцієї захаращеності вздовж наших доріг. Звичайно, працівники лісництв працюють над тим, щоб наші ліси були охайними. Але в День довкілля мені б хотілося, щоб кожен приклав до цього свої зусилля, щоб допоміг прибрати, щоб допоміг прибрати оці засмічення. Ви бачите, що робиться в нас над дорогами. Хай кожна людина трішки допоможе, внесе свій посильний вклад, і вже наш район, наше місто буде охайнішим.
У цей день кожному громадянину нашої держави варто поглянути на оточуюче нас середовище зовсім іншими очима, принаймні один раз на рік, для того, щоб реально оцінити становище, в якому ми знаходимось. Це момент обдумати свої подальші дії та кроки, які варто зробити кожному з нас у напрямку збереження та відновлення довкілля і з'ясувати свою роль у збереженні нашої планети, її екосистеми та ресурсів.